Місто продовжує виплати в рамках соціальних програм. На виконкомі чотирнадцятого лютого затвердили черговий список, зокрема для одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих чи померлих захисників і захисниць України та разову компенсацію з міського бюджету за встановлення надмогильного пам'ятника.
Ця програма в цьому році тільки запроваджена, в- вже отримали е, допомогу тридцять осіб е, на загальну суму один мільйон дев'ятсот дев'яносто три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Разову компенсацію е, за виготовлення та встановлення пам'ятка дві особи отримали е, на сорок тисяч і пропонується е, надати матеріальну допомогу дев'ятнадцяти особам на один мільйон двісті шість тисяч гривень.
Більша половина власників і власниць приватного житла, пошкодженого чи зруйнованого росіянами в Чернігові, вже отримали одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету. Програму продовжили і на цей рік.
У минулому році матеріальну допомогу отримали тисяча п'ятсот дев'яносто шість осіб, двадцять шість з половиною мільйонів гривень. За цей рік вже отримано е, коштів сімдесят один мешканець, е, дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч п'ятсот сорок сім, і пропонується надати матеріальну допомогу тридцяти трьом е, особам на загальну суму чотириста сімдесят одна тисяча сто шістдесят вісім гривень.
Продовжує працювати і програма часткового відшкодування за встановлення вікон, пошкоджених внаслідок бойових дій в квартирах соціально незахищених.
Пропонується затвердити розміри грошової компенсації для виплати шістнадцяти громадянам на загальну суму сто вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят три гривні.
Протягом минулого року нею скористалися шістсот сорок сім осіб на загальну суму вісім мільйонів сто тисяч гривень. Цьогоріч її вже отримали сімнадцять мешканців на суму понад двісті десять тисяч гривень. Детальніше, хто може податися на всі програми і які потрібно документи, на сайті Чернігівської міської ради.